Заходимо в такий П Т Т К Самотня. Ідемо. Прошу. Вау, така атмосфера, тут так тепло, бо на вулиці вже вітер. Прохолодно, тут різні. Кочел Малего Ставу це називається.
О, це ми зараз тут знаходимось.
Ми зараз знаходимось, да, в цьому мал- е, малому ставі.
А ще є великий.
Ще є велике, я казав, по-моєму.
Але туди взагалі не можна підходити, тільки тут іти.
Да, я, по-моєму, казав за нього, і тут якраз видно, да, ці шляхи, воно показує. Ми могли б піти, але його можна подивитись тільки згори, тобто до нього взагалі не можна підійти. Різні історичні фото. Дуже цікаво. Тут розмальовані ці шляхи по кольорах. Все з назвами. Ідемо ще подивимося, що там.
Ага.
М?
Ні.
Там ззаду можна було купити їжу різну. Стоїть піаніно, вона Яна каже. Можна було купити їжу, і, до речі, дуже цікаво, що в Польщі чомусь дорожче, ніж в Чехії, хоча економіка гірша. Тобто я маю на увазі вершину, Сніжки там було дешевше, ніж тут. Тут борщ коштує двадцять чотири злотих, а там по курсу крони вийшло шістнадцять злотих за борщ. Дуже дивно. Але добре, хоча б туалет безкоштовний.
Блін,
Я думаю, ну він не безкоштовний, бо ми заплатили за квитки нормально, ні? дев'ять злотих нормально, чотири п'ятдесят пільговий.
так ми вчора теж платили.
Ну так. Але там всюди було... Хоча ні, на Сніжці туалет був платний, але то, мабуть, не рахується за парк Карконоський вже просто. От. Десь тут сядемо.
Цікаво, тут палить.
Тут вогонь, мабуть, розжигають інколи. Цікаво, що за мною.
Ой. Було б круто тут ввечері посидіти біля полум'я.
Холодно.
Прохолодно на вулиці, ну. Ми можемо там всередині сісти, вообще за стіл. На що ми тут вийшли?
Там теж холодно.
Там тепло? Там нема вітру.
Там, де їдять, там холодно.
Там нема вітру.
Ну да.
Підемо всередині зараз сядемо, будемо їсти. Відпочивати. Тут всередині, тут хоча б вітру немає. Зараз поїмо. Взяли, маємо тут термос з чаєм. Брали. Е, купили тут собі бутерброди, зробили такі самі звичайні. І вона вже їсть.
Лохина.
Лохина називається. І в нас є лохина така. Борувка польською мовою. Ще ми взяли там пару яблук, пару нектарин. Так що в дорогу щось буде. А на крайній випадок, якщо сильно захочеться їсти, то таких місць багато, де в горах, де можна поїсти. Так що проблем не буде. Добре.
Ми не втримались і вирішили все-таки купити поїсти, тому що два бутерброди не, не накормились мене.
Не наситились ми тими бутербродами, так.
Так. І ми взяли м, кілбасу печену і е, як це піроги українською, вареники з шпинатом.
І ці вареники, ну, зі шпинатом, так.
Все разом вийшло сорок сім злотих.
Е, ну, я вже казав, що тут ціни більші, ніж на Снєжці, бо там ціни в кронах, і там виходило при конвертації дешевше, ніж тут. Не знаю, як так може бути, но...
Ну, все одно.
але в Польщі дорожче. Ковбаса, я б сказав, не дуже презентабельно виглядає.
Я, якщо чесно, думала, що це буде трошки <laughs> по-іншому ця ковбаса виглядати. Ну, все одно.
Ох, вона жирна, мабуть.
Смачного.
Смачного всім, хто їсть з нами в нашому відео. Юна, твоя оцінка ковбасі.
Жирна ковбаса грильована.
Ну, вона дуже жирна. Це свинина, мабуть.
Ну, п'ять. П'ять з десяти.
П'ять?
Ну, просто ковбаса, як її оцінити можна.
Офігеть, Юна занижує оцінки їжі. Зараз ще Юна оцінить. Дивіться, вони прям зелені. Оцінить вареники зі шпинатом.
Ну, я вже один їла, то смачно.
Ну, це якесь яйце там є, чи що?
Сиром.
Сир?
Сир чи яйце?
Якийсь сир. А ну давай.
Я вже ж їла.
Ти вже їла? Ну так оціни.
Да. Я ж сказала, що мені мені смачно.
Що ти сказав? Тобі подобається? Ну на скільки балів?
Так. На десять.
З десяти?
Так.
Десять з десяти. Добре.
А що таке?
Ну.
Ідем.
Вже вдяглась? Угу. Видно. Йдем фоткатись.
Це
Фотографуємося зараз. Юна розбулась навіть, стоять на каменях. Фотки зможете побачити у Юни в інстаграмі. Інстаграм ми вам покажемо. Там ще буде в описі ссылка, да.
десь тут буде.
Над Юною буде її назва інстаграм. Йдемо додому. Юна лопає нектаринку.
А, потім.
До речі, я весь час знімав десять вісімдесят в звичайному ейч ді, а міг знімати в чотири ка. Ми щось не подумали про це. Я щось взагалі завтикав. Треба було, дивіться, ніби гарніше стало навіть набагато. То якийсь негарний був, а зараз прям нормально так. Чи мені здається? Потримай.
То виключай.
Познімай. Та не виключай. Ей! Не хоче вона знімати. Самому приходиться.
Така у нас красота тут. Все зелене. Дуже круто. Не хочеться їхати додому. Хочеться залишитись. Але нема грошей вже залишатися. Пора їхати додому. Завтра маємо автобус о третій дня до Вроцлава, а з Вроцлава до Каліша. За шість годин будемо вдома. О дев'ятій вечора. Ну і нормально.
Що?
Ви як генгста на бандані.
М? Да.
Це ми бачили і йшли, коли там біля тих камінь, там де ми Юну фотографували, було видно цей будинок.
Ні, там нижче. Там, де мисливський домик.
Мисливський домик?
Угу.
Ні, там путь був сюди. А видно було звідти. І ми ще думали, що це за будинок такий. Ну, коротше, туди ми заходити вже не будемо. Йдемо далі, нам вниз. Ось до Карпача, Рондо на Білий Яр п'ятдесят п'ять минут. Швидко будемо. Коло чотирьох кілометрів вниз. Та й все. Зараз може бути гарно. Вау! А ти вже перевдяглась. А сюди можна йти? Кажуть, що не можна йти. Завжди. Всюди. А ми виходимо на якесь поле. Щас нас прогонять звідси. В тюрму посадять. Але ні, тут ніби нема ніяких заперечень, заказів.
Ну, не можна, але з краю.
Фух, таке поле. Ідем. Ідем. Ну, зараз ідемо в центр, на ту головну вулицю, я вже її показував так мельком. Хочемо щось випити, вип'ємо по пиву, можливо. Діти, якщо дивляться, подумайте сто двадцять разів перед тим, як щось пити алкогольне.
Не подумайте, а до вісімнадцяти алкоголь заборонено.
І до вісімнадцяти, ну, це обов'язково, це майте розуміння.
Нам двадцять два. <laughs> Можемо дозволити один бокальчик раз в рік. Так нормально, то ми не п'ємо. Так? Не знаю, чи там видно, бо я нічого не бачу. Я тоді показував, можливо, ви пам'ятаєте в попередньому відео, якісь руїни, так, з вершини я показував, чи з вершини, чи ми десь йшли, і було видно якісь руїни. Так ось. То вони, якісь руїни, якесь схронисько було. Давно. Якщо там видно було взагалі на відео, що я тільки що показував. Ну, коротше, тут ми недалеко від них, але, на жаль, ми вже до них не підемо. Бо це теж час. Якщо так підемо, ми повернемось взагалі непонятно в якій годині. Ми і так повернемось додому десь в годині дев'ятій, мабуть. Сьогодні до центра дійдемо в годині сьомій. Ну, коротше, будемо пізно, так що наш шлях вже тримається додому. Без поворотів.
Ну що, включились, щоб попрощатись. Наш влог підходить до кінця. Всі наші влоги, у нас багато частин. Старались, знімали для вас, щоб все показати, і теж для себе на пам'ять. Так?
Ну.
Ну, щоб могли подивитись в майбутньому, бо це реально треба запечатляти, це дуже гарно. І взагалі, я, я в захваті від цієї поїздки, насправді, мені дуже сподобалась Снєжка, і цей ліс, цей парк Карконоси. Що ти можеш сказати від себе? Зімпровізуй якісь пару слів про поїздку.
Ну, я теж дуже щаслива, що ми приїхали і що ми тут на два дні змогли не тільки на Снєжку піднятися, навіть більше перевиконали свої очікування, і це дуже класно.
Ну, на жаль, не вийшло е- попасти в Чехію, конкретно спуститись на Карконос, до міста Карконос.
Ну, ми й не хотіли.
Ну як, я думав, так, я особо не планував, бо да, це важко, це інша країна, і на це треба більше часу, більше грошей, ну це важко просто зробити. Але я радий з того, що в нас вийшло. В принципі, ми свої плани перевиповнили. Так що я дуже радий. Можу сказати, що все супер. Якийсь павук лазить.
А.
Добре. Тоді прощаємось з вами. Ой, ай, хтось літає тут, заважають постійно. Прощаємося з вами <laughs> на такій ноті, так, веселій.
Сподіваємось, вам сподобалось.
Так, підписуйтесь, звичайно, ставте лайки. Не забувайте, можете підписатись на наші інстаграми, вони будуть в описі, і, можливо, ми вліпимо їх мій тут, Юни тут. І до скорого, побачимося в нових влогах, в нових поїздках, в нових пригодах. До зустрічі!